У Світловодську Кіровоградської області відбувся другий етап Кубка Кременчуцького водосховища з вітрильного спорту. Цього разу на старт змагань вийшли 38 яхт. Вони представляли чотири міста – Черкаси, Світловодськ, Комсомольськ та Кременчук. Наші земляки знову довели, що рівних їм на цих змаганнях немає.
Черкаські майстри вітрильного спорту знову підтвердили свій високий рівень. Вони стали переможцями майже у всіх класах суден. Так, у півтонному класі перемогла яхта «Фрегат» стерновий Олександр Савінський, у чвертьтонному «Кайман» під керівництвом Ігоря Череваньова, а у чвертьтонному класі самостійної побудови яхта «Сіг» на чолі з Валерієм Груздєєвим. У мінітонному класі суден першою до фінішу прийшла яхта «Веста», де капітаном Юрій Месан. У класі швертботи перемогла яхта «Гідра» на чолі з Миколою Мейтою, а серед багатокорпусників найшвидшою була яхта «Багіра» під керівництвом Володимира Шинкаренка. І лише в тонному класі черкасці задовольнилися другим місцем. Такий результат показала «Аврора» з капітаном Олександром Коптєвим. У цьогорічному Кубку Кременчуцького водосховища ще залишилося провести третій етап. Дата та місце його проведення стануть відомі пізніше.